Йоу, друзі, всім привіт! І сьогодні ми завітали в Grow Garden. І я не один, а з Дімончиком. І він, як по традиції, постійно знаходиться з цієї сторони. Правда, в цих лісах його вже й сильно й не зустрінеш. Навіть не знаю, де він сховався.
Пацан, пацан, ти просто зараз дивись на мої гроші, дивись.
Дивлюсь.
Дивишся?
Да. Три ляма, куди ти дів їх?
<laughs> А тут таке яєчко цікаве продається, це просто жесть. Біжи, подивись.
А ну ну ну.
Ох, йо-моє, ти бачиш, який ти там кактус виріс, пацан?
<laughs> Я бачу, да, щось здорове таке.
Просто коробка з квіткою зверху.
Легендарне яйце за три мільйона і оновиться через дві хвилини все, почекай!
Да, пацан.
Ой-ой-ой, мужик.
Оце то дам.
Я, мабуть, не зможу все зробити. У мене всі голодні, всі холодні. Мабуть, я це яйце не зможу. Ти зможеш купити мені одне? А, воно ж, блін, ти не зможеш мені купити, в тебе ж воно, да, пропало.
Тут же ж нема, да, да.
Ой-ой-ой, мужик, ну я все пробую збирати, все. Я щас, може, може чув? Може, якщо я щас візьму зайця, pick up, кота, pick up і цього припідняв. А ну, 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 біжу, біжу, біжу. Якщо я тварин продам своїх, я получу бабла якогось трохи.
Ну, хіба що якогось трохи, але я не думаю, що тобі хватить. <laughs>
Та я теж не думаю, що мені хватить. А ну, щас. Так, поговорити. А, пум-пум-пум. Ой, я не туди прийшов. Блін, п'ятдесят дві секунди, чувак. I want to sell this animal. Я за сім тисяч щось продав. Собаку, пожди. I want to sell this animal. О, сорок тисяч кіт. тринадцять тисяч за... А в смислі так мало, чув?
Ну да, це ж звичайні комоновські.
Так я яйця дорожче купляв.
<laughs> Ну да. <laughs> В тому той прикол.
Так нема сенсу купувати дешеві яйця, чи що?
Ну, не особо, напевно, просто.
Ну, в мене двадцять років їм було, ти гониш?
Ну, чувак, не знаю.
Обалдеть, пацан. Ладно, в мене є тут все одно рідкісне яйце, яке я за шістсот тисяч купив. Давай я попробую його вилупити. Ну, pet shop, звісно, оновився.
О.
І в мене золотий кіт. Хочеш легко та недорого купити речі в Роблоксі, але не знаєш, де це зробити? Ковшоп – телеграм-бот з великим асортиментом товарів із багатьох популярних режимів. Toilet Tower Defense, Five Night Tower Defense, SpongeBob Tower Defense, Pet Simulator дев'яносто дев'ять, Pets Go та багато інших, які з'являтимуться згодом. Тут ти завжди знайдеш нових та актуальних юнітів за низькими цінами, які постійно регулюються. А приємний та зручний інтерфейс магазину допоможе тобі знайти бажаний товар всього за пару кліків, який наші співробітники швидко доставляють на пошту чи передають трейдом. А постійні розіграші та акції дадуть тобі можливість отримати халявні геми, не витрачаючи купу грошей. Переходь в ковшоп по посиланні в описі і ставай найкрутішим гравцем в своїй улюбленій грі. Обалдеть. Коротше, я напродавав в мінус з цими яйцями, ще поки з ними я не сильно розібрався. Поки, блін, ще не сильно розібрався. Поки я ще нубас в цих всяких приколах ваших новомодних.
Да, жорстко.
Я поки все, що вмію, це лазити по деревам я навчився. І цей. <laughs> Збирати кокоси. У мене, кстати, є замерший кокос, як оказується, чуєш?
Ну.
Який, скоріш за все, буде стоїти немалих грошей. І це дуже даже непогано. А у мене є ще один замерший кокос. Це серйозно, мужик. Це дуже серйозно. Ще кактус?
В тебе там лута, да?
М, ну, таке, лутінгом займаю. Щас ти сказав, наскільки я напродавав. А, на триста сорок одну тисячу всього то навсього.
Мені цікаво, скільки я зараз продам.
А ну попробуй. Ну, я не сказав би, що я прям все зібрав, но майже все.
Наскільки? А ну. I want to sell my inventory. О, чотириста сорок тисяч сюди.
Непогано, непогано, чуєш.
Це, це щоб ти понімав, це я тільки зібрав драгонфрути і манго, поняв?
Да?
<laughs> Я більше нічого не збирав, та.
Ні, ну в тебе манго дерево здорове, просто жесть. Ну окей. А що хоче дати мені ем, оцей чувак? А, він хоче бамбук, я поняв. А бамбук у нас продається? А бамбук, бамбук у нас не продається. Но є кактуси ще чотири штуки, які я би купив на всякий випадок. Ну і все. А яйце я бачу там тільки синє. А так як я ще не розібрався з цими всякими челами, то я, напевно, ще поки пас. З цими кактус, з цими тваринками, поки їх куплять, напевно, не буду, тому що поки що я в мінус їх всіх продаю.
Ну, синє, в принципі, я ось посадив.
Ні, ну синє в мене ось і вилупилось, тут кошак якийсь. Я не знаю, що він робить поки. А ну, view.
А, да.
Так, кожні пум-пум-пум, stats. А, ну в принципі, як і обичний кос- кошак. А, так він Orange Tabby, він комоновський родився в мене з рідкісного яйця, ти представляєш?
О.
Ти представляєш?
Не. <laughs> Не повезло тобі трошки.
Я шістсот тисяч потратив на то яйце кляте.
А ну, зараз я тепер відкриваю, що мені випаде. Опа, опа. О, якийсь кошак, чуєш?
Да?
Orange, orange tabby, поняв?
Та це в мене вроді так само.
Рижий якийсь пес, той котик. А ну, показати.
Жесть.
А, ну да, він просто в півтора рази робить, е, він комоновський, да. <laughs> За шістсот тисяч.
Да, він комоновський, з рідкісного яйця. В том то й прикол, мужик. В том то й прикол.
Ой, жесть.
Ти представляєш оце?
Да.
Так, ну я, конечно, на тридцять тисяч ще тут попродавав, но...
Ну, пацан, нас намахали.
А, у мене заєць остався. Ну, я його викину поки тут, хай тут бігає.
А прикинь, я оце ось купив е, яйце з трилями, да? А мені теж випаде якась така лабда, <laughs> що просто шок.
Угу. <laughs> Це буде серйозно, якщо чесно. Так, ну в мене сильно голодний чел, давай йому манго попробую дати. О, тепер він не голодний. Ну, звісно, двадцятикілограмове манго пацан з'їв. Та він, мабуть, там півжизні ще буде не голодний. Заєць, двадцять кілограм манго. Сам заєць важить мене три кіло чи чотири, скільки він там важить, той бідний пацан.
Нічого не важить і нічого не стоїть. Той заєць. Він у мене комоновський.
Да.
І кіт у мене зветься. Блін, не можу зловити його, бігає. Тоже комоновський, Orange Тобі. Orange Табі, точніше.
Це серйозно.
Це жестяк, мужик. Це просто жестяк.
А мені ще чотири години вирощувати легендарне яйце, прикинь.
Чотири часа?
чотири години, да, пацан?
Це ти слідущий раз зайдеш, він тільки вилупиться в тебе.
Ну. <laughs> А по яйцям опять нічого нема.
Так, а що в нас? Mm-hmm, да, є кавуни, бамбука нема, нічого нема. Вообще, по насінням пусто.
Да.
Ну, кавуни посадю, може, надо будуть колись.
Та отож хіба що.
Отож хіба що ні чорта нема, зато є в мене ця поливайка, тако полию. А, вона тільки ще й одна в мене була, представляєш, мені навіть не десять дало. Це жесть.
О, кстати, поливайка в безкоштовних штуках.
Ну, в тебе поли... в мене ця була просто обична поливайка. Типа не та, що ставиться, а просто вилив з відра.
Ну да, да.
Типу. Короче, повне лайно мені падає.
Ех, пацан.
Ех, ех, і ще й бамбук не продається.
<laughs> Невезюха.
Невезуха. І в тебе нема бамбуку, да?
І в мене нема бамбуку.
Ну в тебе кіт маленький родився.
Ну.
На один кілограм. А ти подиви на мого кота рижого, який родився з яйця.
Що він прям геть здоровий?
Ну, з яйця родився, да. Ти подиви. Він важить два з половиною кіло. А твій кіло важить. А мій?
А, а так він те реально прям якийсь гігант.
Ну да, так він тільки родився, все. В нього щас е, вік написано три. Ну, бо я його тільки вилупив.
Обалдеть.
А на зайця мого подивись. Вік, дивись, який в нього вік.
двадцять три. Обалдеть.
Да. І він важить п'ять з половиною кілограм.
Це жорстко, пацан.
Ось о кіт ліг.
О, дощик.
О, дощик це хорошо.
Дощик це нам подобається.
Дощик це круть! А можна бамбуку?
Нельзя.
Ну зато, Дімон, диви, ти на цьому яйці, якщо прогориш, то я тебе вже дуже сильно по грошам доганяю. <laughs>
Ну, в цілому, да. <laughs>
Але це якщо прогориш. Ну, може і не прогориш, може реально щось класне випаде.
Да. Вдруг в нього якийсь буде там прям геть прикольний баф.
Да, я бачу Legendary Egg. Можливо, їх треба не продавати, а лишати, типа, собі, щоб бафи получати.
Ні, ну якщо тобі випадає з толковим, то да.
Ну, з толковим бафом якимось, то, мабуть, да.
Але ж. е, Ну, це.
Але поки що мені ніякі толкові тут бафи не падають. Та кактусів так багато, вони якісь здорові в тебе всі. Капець ти, короче, везучий чувак. А ти знав, що на Драгонфрут можна вилазити?
Ну, да.
Як на драбині.
Я ж на свій дивись даже як залазю. Тако хопа, і все.
<laughs> Ну от з чим мені тільки повезло, це з Драгонфрутом, що він у мене здоровий.
<laughs> Ну, та й нормально.
А так то більше ні чорта. А коли насіння будуть нові? А через півтори хвилини. Так, ще одне манго у мене туди-сюди. Ну, коротше, потихеньку, помаленьку всякого у мене росте. Єрунди. Ну, у мене в основному якісь кущі, типу, оці галімі, поняв, всякі ягодки. Я б їх ще повикопував і посадив би щось толкове.
Ну да.
А толкового нема.
Оце кущі є сенс тримати тільки заради оцих, оцих, поняв, насінинок.
Ну да, ну вже, по суті, ті насінинки, та штука вже не просить ту ерунду, поняв, вона просить щось серйозне.
Ну, да.
Ну, поки дощ іде, кукурузу куплю, помідори куплю, хай будуть.
Ого, у мене тут виросла штука, чуєш?
Що, що?
Диви, який.
Який, який?
Скільки це він важить?
Що, що? Кактус? А, а це що таке?
<laughs> Це блюбері.
А, <laughs> хе-хе.
Майже кілограм важить, обалдеть.
Нормально, так дафодільчики продаються, кабак продається, ну, понятне діло, більше нічого толкового, і бамбук теж не продається.
Ех, щось якось пацан вообще не хоче обновлятися по-нормальному.
Да, невезуха. Прям невезуха вообще повна. І що робіть?
Як таке взагалі може бути, да? Він прям якось геть зовсім сильно погано <laughs> обновляється.
Да, останнім часом вообще. А як я оцей авторерол купив, блін. А я щось продав на двісті тисяч, я й не поняв, що я там на таке напродавав. Що в мене там таке?
Та може все попідряд.
Ну, то я все підряд і збирав, поняв.
Ну, все ж.
Всяке лайно. Ну, манго, кстати, хорошо стоїть, оце хіба ж. Коли його багато врож...
Да.
коли великий врожай, то класно з манго. Оце питань нема, звісно, це круть. Ну, на цьому якось і все. З цими продажами.
Да. Таке відчуття, наче треба ставити якісь поливайки, поняв, які додають шанс мутації, і тоді прям непогано продавав.
Так вони лямчик стоять чи сіки.
Ну, ну то що ж робити?
Ну, купи таку. Таку ж теж в магазині треба ще вицепити, ти що?
Ну де.
То не так і легко, поняв?
Поняв, поняв.
То не так все легко робиться, мужик. Я ось бігаю по деревам, як Тарзан, повелитель обіз'ян. <laughs> І збираю кокоси. І зараз напродаю їх. Ще на п'ятнадцять тисяч. Коротше, кокоси якась ерунда. Я більше купляти їх не буду.
Ну, кокоси якось вообще важко збирати.
І, і важко збирати, і стоять вони ерунду. Я би в те кабака цього стирив, блін, і пішов отсюда. Або яйце, звісно, було б непогано стир.
А, конечно, зразу йому яйця чуєш, чуєш.
Чиш, чиш.
Пацан.
Пацан, це таке діло, поняв?
Ну, конечно.
Піду подивлюсь, що там в гірчиках продається. Прикинь, з рарного яйця випав комоновський кіт.
<laughs> Прикидаю. Мені даже прикидати не треба, в мене ж така сама історія.
<laughs> Ой, кстати, в поливайках теж ні чорта нема. Є тільки обична ця каністра і все. І лопатка, яка пересаджує насіння. П'ять штук має пересадити.
Да.
І все. Ну ця, що дає, звісно, шанс мутації, це жорстка тема.
Ну.
Вона, навірно, ще велика, поняв? Ну, типа, по радіусу.
Ну, в теорії повинна би бути.
В теорії, мабуть, вона мега велика. Ну, насіння обновиться у нас через хвилинку. Я поки, напевно, якісь дафодільчики куплю. Просто, щоб хоч якось використати оці всі насіння. Потім їх продам.
Ну, тоже правильно.
Хай там ростуть туди-сюди, бо більше я й не знаю, що такого зробити. Я, в принципі, наче й збираю насіння всякі. І все збираю. А ні бабла нема, ні чорта нема. І ці ще ягодки маленькі так швидко ростуть, а в мене їх так багато, і я вже від них втомився.
Ага.
А не стоять вони взагалі ні чорта.
Да, вірю.
Я б лучше замість цього кукурузу б збирав. Я, напевно, так і зроблю.
Хочеш бути кукурузяний чел, да?
Расбері це що таке? Це саме галіме, да?
Ну, це я теж якісь ягоди, оце такий кущик.
Ну да, великий цей кущ, я вже пару штук зламав, щоб місця було більше. Мені, звісно, цього місця не так багато надо, но все одно. На п'ятдесят тисяч ще щось напродавав. Чорт зна, що я там напродавав такого. Ну, а через п'ять-три секунди уже оновиться магазинчик, в якому нічого нема.
Опа.
Правильно?
<laughs> В якому прям вообще нічого нема.
Вообще нічого. Представляєш?
Обалдеть.
Один помідор. Один помідор застяний. Ти представляєш?
Да, це, конечно, мощно.
Це не то, що мощно. Це, блін, плакать хочеться, пацан.
Та це знущання над нами, пацан. Але в мене є оця теорія взагалі. В- Можливо, якось цей магазин залежить від серверів. Може б я ось якось би зараз би попробував отако вийти і глянути, якщо я на інший сервак зайду, може, щось зміниться.
Да я не впевнений.
Ну, щас затестим.
Я на серверах грав, то там теж ні чорта не було. Чи ти маєш на увазі, якщо багато народу щас сидить, то значить багато буде цього?
Ну да.
<gasps> Обалдеть!
Може, це якось так.
У мене помідор на два кіла виріс здоровий.
Що там? У.
<laughs> Він у мене як, як я, тільки ширший в два рази.
Обалденно.
Обалденно. Дімона нема, зато в мене є великий помідор. Піду продам його.
Та щас буде, Дімона, щас буде. Ні, ти знаєш, походу, це не так працює.
Да.
<laughs> Бо я зайшов тут.
п'ятсот доларів помідор.
Тут така якась лабуда.
Ну, конечно, а що робить? Ні чорта не падає нікому, і все.
І все.
Зато в мене виросли тюльпани мої. Ну, як тюльпани, це тюльпаном важко назвати. Це щось типа, чорт його пойми що то, ну я його і продам. На дев'ятнадцять тисяч. Бім-бім. Ні чорта нема в цьому магазині, просто капець. Да, друзі, з такими магазинами, напевно, краще завершувати. Тому ми й будемо завершувати. Не забувайте підписуватись на канал, ставити свого вподобайдена, бо це реально не складно, але дуже прикольно. І всім пока-пока.
Папа.